Кривавий понеділок для всієї України. 8 липня відбувся найбільший обстріл Києва з початку цього року. Окрім столиці, під удар потрапили Кривий Ріг, Дніпро та дрібніші прифронтові міста. Загалом по Україні Росія запустила близько 40 ракет різних типів. Збити вдалося 30 одиниць. Найбільше дісталося Києву. Сюди й летіла переважна більшість ракет. Жахливі руйнування зазнала дитяча лікарня «Охматдит».
Тут лежат маленькие дети. Вон.
У лікарні зруйновано півдесятка корпусів. Декілька людей загинуло, зокрема і медперсонал. Частина людей опинилася під завалами. При цьому під час ракетного удару у клініці проходило дві операції.
Під час вибуху відбувалось справді декілька хірургічних процедур. От в більшості їх вдалося якби призупинити на певному етапі, стабілізувати пацієнта.
Одного з лікарів, який проводив процедури, вибуховою хвилею буквально викинуло з відділення. На щастя, він та його пацієнти вціліли. Але так пощастило не всім. Під час падіння будівлі під уламками опинилися люди. Перехожі разом із рятувальниками одразу розпочали розбір завалів.
Скоріше всього, що під завалами є люди, і зараз і волонтери, і працівники поліції, і Державної служби з надзвичайних ситуацій першими справою розбирають завали. Ми встановлюємо відповідну техніку, яка дозволить нам коригувати і контролювати чи будь-які розломи в стінах, тому що бачите, що конструкції сильно пошкоджені.
Керівництвом лікарні було ухвалено рішення евакуювати пацієнтів та медперсонал. Пріоритетом стало перевезення тяжкохворих дітей, адже охматдит в один момент опинився без електрики, водопостачання та вентиляції.
Тут пошкоджені реанімаційні, пошкоджені операційні, пошкоджені онкологічне відділення, в яких були чисті кімнати, які мали певне повітря, і окремий корпус, який також працював. От ми бачимо, все пошкоджено. Зараз ключові задачі. Отут рятувальники дістають і надаємо допомогу тим, кому можемо дістати, бо вже всіх перших вивезли. Друга задача – організовуємо процес, як нам провести розуміння, чи буде корпус працювати, чи корпус не буде працювати, і перевозимо всіх, хто потребує допомоги, по інших лікарнях.
За кілька годин на місці було затримано і нібито навідника ракетного удару по Охматдиту. Підозрілий чоловік телефоном комусь російською мовою описував руйнування будівлі. Коли до нього підійшли, він одразу ж заговорив англійською. Коли ж його затримали, взагалі відмовився говорити.
Why you coming here? Tell me, please. We can English speak or Russian. What do you want?
Ближче до вечора стало відомо і чим завдали удару по лікарні. Експерти встановили, що це крилата ракета Х-101.
Это высокоточное оружие, где, соответственно, радиус отклонения от цели несколько метров. Не идет речь о неизбирательном характере нанесения удара.
Однак охматдит не єдина медустанова, яка постраждала у столиці. На лівому березі інша ракета поцілила в приватний пологовий будинок Ісіда. В результаті удару загинуло семеро людей, і ще кілька дістали поранення.
Все, поїхали, поїхали.
Удар был нанесен днем, и, соответственно, основной момент удара – это нанесение средствами поражения по мирным объектам. В первую очередь речь идет о медицинских учреждениях.
Проте одна з ракет поцілила і в житловий будинок в Шевченківському районі, внаслідок чого повністю обвалився один проліт. Сусідні під'їзди пошкоджено. Відомо, що внаслідок цього удару також є загиблі, зокрема діти. Окрім цього, вибухи лунали і поблизу метро Лук'янівська Шевченківського району. Людей, які сховалися від ракет на станції, довелося евакуювати.
Диви, Антоха, це диви.
Також уламки збитих ракет падали і в інших районах міста, внаслідок чого є пошкодження будинків, автомобілів, місцями виникли пожежі. Лунали вибухи напередодні вранці також у Дніпрі та Кривому Розі. В останньому внаслідок влучання по адмінбудівлі загинуло 10 осіб, понад 30 отримали поранення. У Дніпрі пошкоджено житловий будинок і СТО. Попередньо відомо про 10 загиблих і кілька десятків поранених.
Подобный характер и, главное, география и объекты нанесения ударов свидетельствуют о том, что это элемент военно-политического давления на Украину.
Загалом від ракетного удару по Україні 8 червня загинуло щонайменше 42 людини. Поранення отримали понад сотня.